Наш приснопам'ятний земляк, блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир Сабодан говорив: любити свою батьківщину – це так природньо, як любити свою матір. Ця любов властива кожній людині, яка народилася на рідній землі, яка трудилася, яка з дитинства бігала по цій землі, яка відчуває ціну цієї рідної землі, яка живе на ній і хоче померти не на чужині, якщо навіть там і комфортніше провести залишок свого життя, але на своїй рідній землі, на тій, на якій вона і народилася. І ця любов до батьківщини для кожного з нас є природньою, тому так само, як ми любимо матір свою, як ми любимо перш за все Бога і святу Христову Церкву. Тому ми і підносимо свої молитви сьогодні до Господа Вседержителя, Творця неба і землі, за наш стражденний український народ і за нашу державу, за її владу і за військо, яке сьогодні захищає терени нашої держави. Сьогодні виповнюється тридцять два роки, як було проголошено незалежність української держави. В умовах повномасштабної війни це свято державне, ця дата особливо актуалізується в житті нашого народу і кожного з нас, хто молиться, хто разом з своїм народом переживає і спільними зусиллями творить у непростий і надскладний час спільне майбутнє. Ми сьогодні молилися, дорогі брати і сестри, і будемо молитися у подальші дні нашого життя за нашу державу і за наш народ. В єдності сила народу. І заради цієї єдності ми повинні працювати і перш за все молити Господа Бога, щоб Він нам подарував її. Ми маємо це робити по совісті, так як вона нам підказує, бо це є голос Божий всередині кожної людини. І якщо навіть інші люди, такі ж самі співгромадяни, як і ми, не розуміють цього, чи вважають, що це не є таким, що відповідає діяльності, молитвам, переживання за рідний свій народ і свою державу, то ми залишаємо їх на суд Божий. А всі і далі будемо трудитися по совісті нашій, заради того, щоб спільними зусиллями наблизити мирне небо над нашою рідною землею, спокій у нашій церкві, знизити той градус напруги, який сьогодні хвилює усе наше суспільство. І з миром у душі кожного з нас будувати крок за кроком загальносуспільний мир, який так потрібен нашому народові, для того, щоб у цьому мирі, перебуваючи, ми змогли досягнути бажану і жадану перемогу над ворогами видимими і невидимими.